Вітаю, друзі! Сьогодні у мене надзвичайно смачна страва. Сьогодні засолюю скумбрію. За цим рецептом риба буде в міру солона і пряна, бо додаю спеції. Приготувати таку рибу нескладно і швидко. Найважче – це дочекатися, поки скумбрія засолиться. Подаю засолену скумбрію обов'язково з відвареною картоплею. Це надзвичайно смачно. Для приготування в каструлю наливаю пів літра води, довожу до кипіння. А тоді додаю 40 грамів солі, це 2 столові ложки, 20 грамів цукру, це 1 столова ложка, спеції 2 лаврових листочки, 3 горошин духмяного перцю, 10 горошин чорного перцю і 1 столову ложку коріандра горошком. Все розмішую, ставлю на вогонь. Від моменту закипання варю 5 хвилин, відключаю і охолоджую до кімнатної температури. Беру дві рибини свіжомороженої скумбрії вагою 1 кг. Краще брати скумбрію великого розміру, бо вона жирніша і смачніша. Відрізаю голову, хвіст, плавники, чищу, мию ретельно, особливо біля хребта. Прибираю чорні плівочки, скумбрія повинна бути всередині біленькою. Нарізаю на порціонні шматочки, кладу рибу в 1,5-літрову банку, бо в літрову не поміститься. Заливаю охолодженим розсолом, висипаю до риби спеції, накриваю банку капроновою кришкою і залишаю так при кімнатній температурі на 12 годин, а тоді ще на 12 годин ставлю в холодильник. Ось так виглядає риба через сутки. Виймаю її з розсолу. Риба щільненька, шматочки риби надзвичайно апетитні. Одну велику цибулину нарізаю на півкільця, тоненько, додаю до цибулі шматочки скумбрії. Розмішую, додаю пів чайної ложки меленого коріандра, 2 столові ложки яблучного оцету і 3 столові ложки нерафінованої соняшникової олії. Розмішую і залишаю на годину-дві, наскільки терпіння хватить, щоб скумбрія промаринувалася. А поки скумбрія буде маринуватись, відварю картопельку і будемо смакувати. Раджу вам приготувати таку смачну пряну скумбрію. Не пошкодуєте. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.